Чернігівських призовників направили до війська. Майже сто юнаків з міста та області поповнять лави Збройних сил України. Ще п'ятдесят два підуть до Національної гвардії та Державної спеціальної служби транспорту.
Люди прибувають, і близько сімдесяти чоловік, це майже сорок відсотків від нашого планового завдання, заявили бажання проходити службу в добровільному порядку, прибули вчасно до військового комісаріату, решта проводиться відповідне оповіщення, та люди прибувають.
Місце проходження служби юнаки обирають за власною ініціативою.
В военкомате дают право выбора. В любом случае, если ты приходишь, у тебя, тебе задают вопрос, кем ты хочешь быть, куда ты хочешь идти. Так что это очень даже выгодно, очень правильно.
Дехто з призовників виявив бажання служити в окремому полку президента.
Где-то больше будет боевая подготовка. Вот рота почестной варты, это больше на плацу будем маршировать. То есть, как говорят, по шесть часов, то есть э, оттачивать там вплоть до секунды действия, там все. Ну, меня не пугает, нормально.
В'ячеслав Назаренко, Ігор Березинський, Олександр Штупун, Військове телебачення.